Дивіться, хлопці, за рахунок чого диски не роблять рова. Получається рівно. Дивіться, ця батарея зміщена повністю туди, а задня зміщена повністю сюди. Чистого захвату виходить 2 метри. Цей диск, хлопці, менший. І він не робить тут рова. Ще треба оцей менший. Буде взагалі ідеально. А цей він великий, він прикидає. І все. Ні одного рва. Просто треба точно їхати, я там десь вильновую.